Добрий день вам, хлопчики і дівчатка. Добрий день. Я прийшла в торговельний центр, як завжди. Торі ді Європа. Ось іду. Ось іду. Зараз піду в магазин OVS. Тоді піду в Пепко, тоді піду у Петорела, там, де взуття. Тоді піду в продукти, бо мені в продукті треба купити диню, мені треба купити морозиво, печіночку курячу. Я із-за цього і приїхала. Приїхала то, що. Ой, оце музика отут грає, щось співають таке, ото непонятне. От нахіра вони це поставили, щоб мені тільки оце все таке противне. Музику, щоб мені забанили. Ну, надію, що не забанять. От. Так що я оце і прийшла сюди. От. Печіночки купити, може, кусочок м'яса якогось, але в нас м'ясо є. Так що подивимося. Диню ми купували у п'ятницю. Два кавуна і одну диню. Один кавун з'їли, ще один кавун є, Ната його поклала охолодить, як я прийду, поїм холоденького кавунчика. А і диню з'їли. Смачна була, хороша динька, але ми її з'їли вже. От. Зараз зайдемо сюди якийсь для мальчиків магазинчик. От тут, бачите, по 3 євро, по 5 євро. Таке ото. Таке ото всяке різне. Шорти по 15. Але мені тут такого нічого не треба. Хлопчикам нашим нічого не треба. Так що йдемо далі. Он підемо туди в OVS. В OVS підемо. От. Жарко в нас десь 34 градуси, але ж, самі розумієте, я на буса сіла і тут біля магазина встала. І так само вийду, сяду і поїду додому, доїду, там стану і все. Ой, і ця музика така противна, непонятна якась. Ну, а тут хоч трошки її не так чуть. Так що трошки краще, не так чуть. Тут якісь для пляжу якісь речі. У мене теж шляпка на голові, але я зараз зняла її. Отам он от 7 євро початок. Подивимось з вами, да? Може, щось хороше від 7 євро.
Саме кращі ціни в Марелі. Я ж була, коли я була в п'ятницю в Марелі. Да, я в п'ятницю була в Марелі, але я нічого не купила. В Марелі нічого не купила. От, 17. Але дуже хороше, таке хлопкове платячко. Так що. О, і тут музика вже. Ну що ти будеш робити з цими музиками? Нахрен вони оце включають, що люди не можуть отак ото скуплятися без музиків, так? Чи що вони думають, як музика грає, так люди більш куплять? Я не думаю. Отут піямики якісь, піямки. Піямки туди-сюди. А не треба мені піжамки, в мене є вони. І там у мене вдома є, і тут у мене є тапочки якісь. Ось трусики якісь такі 12 євро, це дорого. Я узимку тут для Настюшки брала. Так по 2 євро, мабуть, три штуки брала. По 2 євро три штуки трусиків. Оце така здорова ціна мені не підходить. Отакі лівчики я носю, оце ж Наточка мені такі виписує. От, бачите, 10 євро. Ната мені виписала за євро 68 чи євро 70, ну, то так щось. От якісь тапочки тут. По чому тут вони? Знижка. Ці 9, а ці 8. Але мені теж не треба. А, оце мені не нравиться ця музика. Я вже вам казала і ще раз скажу. Музика мішає. Підемо туди, де хлопці, там подивимося для хлопчиків щось. Тоді вийдемо відтіля та підемо далі. Чого я вирішила приїхати? Ну, а що вдома сидіть? Массімо поїхав на регату. Він сьогодні не вчаствує, але він як той, як суддя. От. Прийде аж ввечері. Бо вони вже, знаєте, як не просто регата. Регата пройшла, тоді будуть, хто яке місце отримав. Тоді після того ще будуть і вгощення всякі різні такі смачні вгощення. От. Ось на 50% мужицькі шортики, а скільки вони коштували? 24. Дорогенькі. Тоді ж вгощення будуть такі, ну, пиво, вино, а тоді ті Скажіть мені, я вам скажу. Ну, такі бутерброди, пиво, вино, бутерброди. Таке все бистреньке, легеньке. От. Так що дуже непогано. Зараз ми тут зараз я достану очки, ті, що мені більш треба подивитися. Та й ми подивимося з вами, що тут є таке цікавеньке. Так, а де мої очки? Ой, оце музика. Давайте я прервусь, мабуть.